Мобілізований.
Для них це було вперше побачити на своїх базах людей з бойовим досвідом.
Я взагалі людина не то, що не військова, яка не мала уявлень ні про що тут в армії.
Ми з дівчинкою-інструктором забилися наспір, хто швидше накладе турнікет. А ми виграли.
Вони самі кажуть, що ми після завершення війни приїдемо до вас, ви нас вже будете навчати.
Набір в загін був якраз під це навчання. У нас були з моїм заїздом люди, які мали військовий досвід, які щойно мобілізовані, як я.
Їхали ми з комфортом, бо їх бусики з кондьорами – це щось просто, просто щось.
Британія справляла враження там щосекунди просто. Ну, по-перше, це просто коли ти ще в літаку бачиш оцей туманний Альбіон, як його називають. Його не просто так називають, тому що це дійсно видовищно. Це прям ніби нічого, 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 і хмарок немає, нічого, і тут така штука просто.
І навчання почалось з того, що ми вивчали кожний елемент екіпіровки, для чого він предназначений, як його використовувати, як його правильно скласти в рюкзак чи там в сумку польову, що з собою треба взяти на польовий вихід.
Це великий чорний баул, там 3 комплекти того, плитоноска, хороші броніки, каски, мультитули, там 3 пари взуття. Ну, це, знову ж, вони думають про нас.
Сумки, граната, димовуха, фляга, утилітарка і лопата. Я б не знаю, що б ми робили це. Гортексна курточка.
Розпочиналося все з загальних військових питань, вивчення зброї, ознайомлення, поводження зі зброєю, елементарні тактичні положення, стрільби, руху. І нарощувалося до колективної підготовки. Спочатку парами працювали, потім колективно вже підрозділами, взводами, як в пішому порядку, так і, в принципі, організація переміщення на транспорті. Ну і питання оборони, ну і в основному це питання наступальних дій, які ми відпрацьовували, окопи, зачистка міст, штурм міст.
Ми теорію засвоїли там 3-2 дні, і потім ми їдемо в поля, так, ми їдемо на полігон, де для нас вже роблять ситуаційні якісь так випробування.
Для нас вони спеціально закупили автомати, копія автомата Калашникова, але під натовський калібр, з якою ми ходили. Це вони спеціально зробили для нас, для того, щоб максимально приблизили до тих умов, в яких в подальшому будемо виконувати бойові завдання. Ознайомили з основними їхніми видами озброєння, кулеметами і гвинтівками їхніми. Також проходили навчання на енлавах.
Тобто це був штурм позиції. Ось там вже був кулемет, там вже була техніка їх, так, але учебна. Ось там був міномет.
Особисто моя думка, що коли ти знаєш, як тебе будуть штурмувати, відпрацюєш штурмові дії, ти сам автоматично зрозумієш, як тобі діяти, організовувати оборону. Ну і відповідно в перспективі треба ворога нищити і вибивати з нашої ж землі.
Давали, в принципі, дуже багато простору для фантазії, нам, ну, не обмежували, не казали, що ви там заходите тут. Ні, нам сказали, що от є будинок, типу, давайте.
Коли ми планували заходи там маленьких операцій, скажімо так, по захопленню тих чи інших позицій, чи штурму міста, будинків, ми постійно їм гарантували, що ми спочатку перед тим, як зайти в місто, ми провели б детальне вивчення планировки будинків, можливих місць зосередження противника, можливе враження його, там, можлива наявність цивільних осіб, для того, щоб максимально ефективно виконати завдання своє і максимально вберегти своїх людей. Ну і супровід безпосередньо піхоти на полі бою здійснювали б тільки за допомогою квадрокоптера, відповідно, коригування цього всього. Вони такими, скажімо, стеклянними глазами на нас дивилися і були в шоці, типу, а що так можна робити?
Позаду тебе йшов твій інструктор, він все контролював, все бачив, і якщо ти якось чи недбало йдеш, чи переміщуєшся, чи не понижаєш свою статуру, да, то тому подібне, то він робив тебе трьохсотим.
Британці Дуже люблять випасати овець на полігонах, тому ти йдеш, там все вкрито продуктами життєдіяльності овець, а там щось знов таки інструктор кричить «Арта!» і ти падаєш, ну, ясна річ.
Були дійсно гарні результати по стрільбі, були найкращі, так, хлопці з Луганського прикордонного якраз загону, хто ці найкращі результати робив.
Я счастлив. Я просто счастлив.
У нас була, блін, жіночка в їдальні просто офігенна, з Гани, здається. Вона українською там майже от нормально спілкується, то в їдальні там щось накладає, вона по пару слів, по пару слів. А так вона тобі вже розказує, що у нас там сьогодні курка, там яловичина.
А перший час якось ми набрали все в тарілки, <laughs> просто все, щоб скуштувати. Але їх менталітет, так, ну, тобто якось прийнявся на нас, ми заспокоїлись, кожен брав собі, скільки він реально з'їсть, там вип'є, з'їсть та тому подібне. На рівні побуту, то це дуже-дуже приємно, що вони так переймалися за нас.
Ми були в місцевості на межі Англії і Шотландії.
Гори, ліса, соснові ліса, це романтика, не знаю, дуже-дуже файна, дуже красива природа у них там. Ми ще за тиждень до цього думали про те, як ми будемо прощатись. Вже тоді ми розуміли, що ще тиждень, все добре, все окей. Ось, але вже тоді грустинка оця з'являлася так, що ти знайшов дійсно дуже класних знайомих, ось, і хотів би з ними ще попрацювати.
Ми зробили останній цей виїзд, і вони сказали, що ну, на цьому ваше навчання вже закінчено, у вас є там, умовно, 1,5 дні, щоб відпочити, щось попратись, там, зібрати всі свої речі.
Зробили барбекю. Тобто їх офіцери робили нам м'ясо смажили, котлетки, бургери робили та тому подібне.
Перекладачі під'їхали на тачці, там якийсь музончик робили. Ну так, все дуже атмосферно. Хлопці запрошували і до себе потім, і казали, що й до нас приїдуть, як тільки, так і одразу. Ну, та, вони прям вболівають за нас і всі, не то, що там навіть інструктори, не тільки військові.
Думаю, що задачею фактично справилися колективом всі.
Ми їм свої шеврони, вони нам свої. Ось це якраз шеврон їх розвідки. Тобто, ну, я буду про них пам'ятати. І мені здається, що будуть пам'ятати про мене.